Отже, готуємо лимонну пасту. Спершу потрібно почистити та порізати ось таким чином чесник, три зубчики чеснику та три столові ложки оливкової олії. Відповідно, його потрібно посмажити ось таким чином. Тепер додаємо туди вершкове масло тридцять грам. Натріть трохи цедри лимону безпосередньо у соус. Тепер додайте сто мілілітрів вершків. Та все ретельно перемішайте. Додайте трохи лимонного соку, максимально один лимон, більше не потрібно. І додайте улюблені спеції. Чорний перець, сіль, можна додати гранульований чесник. Соус потрібно залишити на вогні ще приблизно на три-чотири хвилини, на маленькому або середньому вогні максимум. Тепер додайте відварену попередню пасту. Найкраще тут буде смакувати спагетті, проте це можуть бути інші види пасти. Окремо ви ще можете додати натертий сир та ретельно перемішати. Ось таким чином паста буде виглядати на тарілках. При подачі ви ще можете додати дещо тертої цедри лимону, зелень, це може бути петрушка, це може бути орегано і пармезан. Ця паста насправді дуже цікава і дуже смачна. Однозначно рекомендую спробувати.